Коротше, слідуюче відео у нас на каналі, ну таке, нетипове для... А може й типове, не знаю.
Для даху.
Для, га?
Для даху відео,
Для тих, да, робіт, переважно, з якими я особисто маю справу. Тут мене колега, ось Петя, запросив трошки хребта повривати на такий цікавий об'єкт. Басейн у нас є. І навколо басейна здуло плитку було, да? Правильно так? Да. Здуло плитку було. Плитку ми он демонтували. Ще вичухати її треба буде і привести в порядок, може щось докупити, і потім перекладеться воно. Причина яка була?
Залита самовирівнююча стяжка.
Але
На гіпсовій основі.
На гіпсовій основі. І виходить, що між швами в плитки пройшла водичка, і це все
Підірвало просто.
Підірвало. Що ми зараз плануємо зробити з Петєю? Плануємо зараз нанести бетоноконтакт. Ну, такий от. Навколо. І потім робимо знову стяжку під плитку. Але вже не на гіпсовій основі, а на цементній основі. Ще тут які нюанси були. Зараз ще ми герметиком тут пройдемо в цих місцях, де щілини, бо теж трошечки тут неправильно було. І тут також взяли хлопці плитку, приклеїли ось місця, тільки залишилися, де ми відривали, пробували. <clears throat> Тоже тут герметизуємо ці всі частини і так далі.
Пару слів про те, що я думаю, що було приклеєно.
Да. Отут, да, в цьому місці, де хлопці приклеїли, були плитку. Да.
На титан силу клеїти нельзя, бо то передбачає закінчений етап роботи і не передбачає демонтажа.
О.
Так що клеїти на те нельзя, клеїться воно тільки із середини.
То, що Петя каже, що не передбачає демонтажа, ми бачимо по тому, як ми відривали. Ну, покоцали ми.
Скільки воно треба, щоб висохло це?
Сутки.
Сутки? Приїхала тяжка легковирівнювальна для
басейну.
Отак воно тут швидко все робиться. Під гарну музичку. Качалка. Ну і знову реклама, пауза. Говоримо з паном Петром, що тут, в принципі, по-хорошому, кругом цього басейна в підлогу було б підігрів хорошо монтувати. І тоді просто, якщо між швами навіть якась волога попадає, воно б сушило. Але тут такого нема. Ну, це вже нюанси. Кожен хазяїн дивиться із своїх можливостей чи.
Так, ти все, таке кучка кисе.
Булька.
Булька.
Так. Другий день стяжка ту, що ми зробили. Сьогодні плитку чухаємо стару.
Так, ну ось так у нас вийшло. Доволі непогано. Хоч і беушна плитка, але так, в принципі, і нічого. Ну, колега дотирає шви силікончиком, щоб нічого ніде не текло. Ну, ось так, я думаю, що доволі непогано.